Ароматні свічки від бренду Lidl лише сто п'ятдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде дев'ятнадцять позицій, ціна лоту дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. В моїх ручках ви бачите зимові ягоди, зараз дуже актуальний такий запах. Дивимося, скляна баночка, герметична, ось така кришечка, щоб не потрапляла ні волога, ні пил. А ще є один лайфхак. Якщо у вас горить свічка, ось цією кришечкою ви закриваєте і свічечка гаситься. Це дуже зручно. Далі є лісові ягоди, я їх обожнюю. Це мій такий аромат, ну це прям у мене всюди лісові ягоди, дуже пахучі. Знаєте, таке уявлення, що хочеться так смачно, що аж хочеться з'їсти. Ну, я утрірую, але так. Е, в нас іде щільний парафін, рівномірне горіння, це яблуко кориця. Далі є ось така хвоя, дуже довготривалий аромат, приблизно до шістдесяти годин горіння. І є ваніль, ну ваніль це стандарт. Це подобається абсолютно всім. Це класна ідея для подарунку, для декору, для свят. Саме в зимовий період, як ви бачите, кокос є. І що я вам не показала? Я вам не показала ще ось така французька груша. До речі, дуже легкий і такий, знаєте, легкий і цікавий запах. Нагадую, що сто п'ятдесят п'ять гривень лише за одну таку свічечку, вона буде дов-, довго горіти, довго служити, давати такий святковий настрій. Замовляйте, тому що в нас їх розрібають дуже-дуже швидко. Залишаю всю інформацію знизу під відео. Звертайтесь до наших менеджерів, е, будь ласка, тому що справді це дуже класний лот.